2015 році Дональд Трамп стверджував, що Нобелівську премію миру сфальсифікували проти нього. Перед зустріччю з прем'єр-міністром Пакистану він заявив, що отримав би Нобелівську премію за багато речей, якщо її присуджуватимуть чесно, чого вони не роблять. Цікаво, що тоді ще 45-й президент США рекламував себе як надзвичайно хорошого арбітра щодо подій у Кашмірі. Нагадаю, що війна між Індією та Пакистаном зараховується до тих вже восьми воєн, які Дональд Трамп припинив у 25-му році.
Детальніше все це будемо обговорювати із політологом-міжнародником Артем БРОНЖУКОВ долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Артеме. Дякуємо, що долучилися.
Добрий день, дуже навзаєм.
Отже, давайте, мабуть, розпочнемо з того, що в Нобелівському комітеті, за інформацією ЗМІ, все-таки хвилюються і занепокоєні реакцією Трампа внаслідок того, що він таки не отримав ось цю омріяну ним Нобелівську премію миру. Як ви це оцінюєте, що тепер політизації піддаються навіть такі інституції? Чи це справді може бути реальний страх перед непередбачуваністю чинного президента Сполучених Штатів Америки, який може сприйняти відмову як особисту образу?
Ну, ви знаєте, і вже бачили, напевно, по соцмережах тепер пишуть, що час готуватися Мадуро, якщо Трамп не отримав Нобелівку з миру, і є конспірологічні теорії, які начебто говорять, що готуються США до такого перевороту чи революції в Венесуелі для того, аби Мадуро скинути. Якраз опозиційна політикиня, яка отримала цю премію, то разом от з Трампом тепер можуть все ж таки кінець диктатурі покласти. Але тоді питання, чи справдиться прогноз колеги Олега Саакяна, який обіцяв нам в наступному році премію, що отримає американський президент. Тому подивимось. Якщо говорити про Трампа, дійсно, от його психологію вже багато хто зрозумів. І, на жаль, вона багато в чому інфантильна, дитяча. От знаєте, Трамп дійсно в такій позиції великого малюка, який завжди хоче, щоб його якось відзначили, дали якусь цукерку. Ну, в цьому контексті цукерка – це Нобелівська премія. Всі неправі, всі винуваті, один, один тільки він молодець, і всі мають його в світі підтримувати. Але якщо говорити глобально і не вестися на цей популізм, який постійно лунає з вуст американського президента, то а за що йому давати Нобелівську премію? Він розповідає про те, що закінчив там чи 6, чи 7 воєн, але давайте нарахуємо хоча б 2 чи 3. На Близькому Сході поки що нічого не вийшло. З російською агресією нічого не вийшло. Ну, чудово, що він, звісно, помирив Албанію з Азербайджаном, але всі ж ми розуміємо, що ці дві країни ніколи між собою не воювали. Тому в нього буде достатньо ще можливостей дійсно заслужено отримати Нобелівську премію. Але для цього треба переходити до більш конкретних кроків і зрозумілих дій по відношенню до країн-агресорів. І в першу чергу, звісно, я тут говорю про Російську Федерацію. Трамп багато поклав зусиль на те, аби Отримати мир за будь-яку ціну. Він торгувався з Путіним, він пропонував йому поступки. Трамп виглядав посміховиськом, давайте чесно. Але якщо в наступний рік принесе Україні томагавки, значне посилення світової коаліції проти Росії, проти російських союзників, якщо будуть введені тарифи, якщо Путіна поставлять на коліна і не дадуть ресурсів продовжувати цю війну, тоді ми можемо сказати, що Трамп заслужено отримає ту нагороду, про яку мріє вже так багато років. Але поки що час для цього не настав.
Про роль України давайте трішечки детальніше поговоримо, тому що у Верховній Раді цю тему розкручували спочатку дуже активно. Було кілька ініціатив стосовно того, аби Верховна Рада не проголосувала відповідне звернення стосовно того, аби Дональду Трампу присудили Нобелівську премію миру. Так само показово це все завалили при голосуванні. А потім президент Зеленський, знаєте, поставив такий знак оклику, сказав про те, що так, номінація буде, Трампа Україна висуне, але після того, як будуть якісь конкретні результати, прогрес стосовно врегулювання російсько-української війни. Що це все означає, як це все насправді трактувати?
Насправді, депутати, які з цією ініціативою вийшли, ну, вони виглядали явно не як якісь такі представницькі персонажі. Це якась історія, знаєте, з каргокультом із Зімбабве, вибачте, при всій повазі до цієї держави, спроба позагравати з американським президентом через якусь там групку депутатів. Ну, очевидно, що якоїсь серйозної підготовки від Верховної Ради не було, тому що не знайшли необхідну кількість голосів потім в залі для реалізації цієї ініціативи. Тому я не думаю, що тут про щось глобальне можна говорити. Це більша ініціатива депутатів, які там за 6 років свого знаходження в парламенті нічим іншим, як скандалами чи якимись фейлами, не запам'ятались і намагались таким чином собі зробити політичний піар, який не працює, в який ніхто не вірить. От, і, звісно, ну, от в цьому контексті з Зеленським погоджуюсь на 100% і, в принципі, співпадає теза з тим, що я встиг сказати в попередньому, що дійсно в Трампа буде можливість заслужити Нобелівську премію миру. Але для цього потрібно почати не тільки щось розповідати і обіцяти, а й конкретно і, головне, жорстко діяти по відношенню до Російської Федерації.
Після прикладу Барака Обами, який отримав Нобелівську премію миру ще до будь-яких реальних, так би мовити, дій, а після цього допустив анексію Криму, багато хто говорить, що премія втратила якусь моральну вагу. Чи справді ви погоджуєтеся із цією тезою, і чи зараз можна говорити про те, що так, Нобелівська премія миру перетворилася із символу гуманізму на елемент такої глобальної політики?
Я б не сказав би, що повністю перетворилася, і завжди була історія там політизації саме Нобелівської премії миру, враховуючи тих політиків, які її отримували. Що стосується Обами і анексії Криму, то в такий широкий політичний і загальний дискурс, от цей факт він вийшов вже після того, там, як президентом став Байден, навіть не в перший раз, коли переміг тоді Трамп в кампанії проти Хіларі Клінтон, а от саме вже за Байдена, коли тоді активно почали підіймати цю тему сили, такі афілійовані до американського президента. Тому в цілому треба розуміти, що ідеальних премій не існує. І, звісно, коли ми говоримо про мораль, то політика завжди намагається таким чином от на моралі заробити собі певні електоральні бали, якісь там медійні заголовки. Але враховуючи ту кількість якраз обговорень, заголовків, які стосуються Нобелівської премії миру, то треба констатувати той факт, що дійсно в світі вона залишається доволі шанованою, важливою, і те бажання, з якою Трамп намагається отримати цю премію, вчергове підкреслює її сьогодні значимість. І не тільки для конкретного історичного періоду, а загалом там для сприйняття того чи іншого персонажа, який за свою діяльність отримує таку відзнаку від Нобелівського комітету.
Зараз Трамп активно, так би мовити, просуває план припинення війни в Україні, але не йдеться про повернення якихось територій, а радше просто про зупинення активної фази бойових дій, грубо кажучи, про замороження цієї війни. Якщо наступного року він отримає Нобелівську премію, чи не стане вона для нього таким формальним виправданням будь-якого результату, навіть якщо ось це буде такий заморожений конфлікт?
Я би не забігав поки що, знову ж таки, наперед на рахунок того, отримає він чи не отримає, тому що багато було сподівань і тиску в цьому році, що він має отримати. І для Трампа, для нього персонально оці там величезна кількість воєн, які він закінчив, це вже був такий доволі очевидний резон, чому він має стати не просто лауреатом, а переможцем цієї премії. Але водночас історія і геополітична ситуація, вона доволі невизначена. Яким чином розгортатимуться події, які будуть кроки зі сторони самого американського президента, чи буде той самий там переворот чи революція в Венесуелі, начебто інспірована Сполученими Штатами. От це питання, на які ми ще відповіді не отримали. І, звісно, на рахунок Росії, якоїсь там конфігурації мирної, все це зараз виглядає як теорії, як візії, як балачки, врешті-решт. Але водночас сказати, що Трамп якимось чином наблизив світ до того, аби покінчити з російською агресією, ну я персонально цього не бачу. Тому я б і не загадував на рахунок того, що він обов'язково має в наступному році її отримати. Можливо, ні.
А чому для нього це настільки важливо? Тут йдеться про якесь особисте его, історичну спадщину, політичні мотиви показати, що саме він є миротворцем і зупинив найбільшу війну в Європі. І чи може зараз вдало цим зманіпулювати і скористатися наша держава?
Ну, насправді вже почали користатися, і історія не тільки з Нобелівкою, а багато яких речей, там, де Трампа хвалять, дарують йому ключки для гольфу чи якісь там ще такі речі. Трамп, от повторюсь знову ж таки, Трамп – це велика дитина. От якщо він хоче цукерку, він не бачить більше ніяких там для себе бар'єрів, щоб її отримати. Ну там, умовно, мама каже, спочатку пообідай, а вже потім солодке. А Трамп каже, ні, давайте одразу. От ми маємо в цьому контексті бути такою люблячою, але суворою мамою, яка поставить Трампу так само умову. Тисни на Путіна, обмежуй можливості Росії продовжувати війну, давайте шукати якусь конфігурацію справедливого миру, а не миру за будь-яку ціну. Це те, що ми бачили перші півроку президентства на другому терміні з боку Трампа. І тоді і Україна, і я думаю, що наші друзі в Європі з радістю приєднаються для того, аби зробити велику таку красиву заявку спільну з нашими союзниками і попросимо Нобелівський комітет, що все-таки потішили самолюбство американського президента і надали йому цю премію. Але, знову ж таки, попереду багато роботи, і як і солодкі, так і Нобелівські премії просто так не видають.
І пиріг, і батіг. Можна резюмувати так.
100%.
Дякую вам, пане Артеме, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися.
Дякую вам.
Артем БРОНЖУКОВ, політолог-міжнародник, був із нами на зв'язку. І говорили ми про Нобелівську премію миру, яку Дональд Трамп сьогодні не отримав.